Ес Бе У затримала колишнього гендиректора підприємства «Антонов». Його дії призвели до знищення літака «Мрія». Чому інтервал між ракетними обстрілами росіян зростає? Розвідники знають відповідь. Росія відправляє до Ірану захоплені в Україні зразки зброї, наданої США. У Києві попрощалися з героєм України Да Вінчі. На панахиді були присутні Зеленський, Залужний, Резніков та Буданов. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста вісімдесятий день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Ес Бе У затримала колишнього гендиректора підприємства «Антонов». Суд арештував його на шістдесят діб. За даними слідства, чиновник перешкоджав Зе Ес У у підготовці до оборони Гостомельського аеродрому, що призвело до його захоплення та знищення літака «Мрія». За даними джерел «Української правди», у правоохоронних органах мова йде про колишнього директора Сергія Бичкова, а також колишнього заступника директора Михайла Харченка та колишнього начальника з авіабезпеки Олександра Нетьосова. За матеріалами слідства вони не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту. Таким чином позбавили їх можливості вчасно вжити заходи щодо охорони та оборони аеродрому. Дії чиновників призвели до загибелі людини та спричинення тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості ще двом особам. Плюс знищення літака «Мрія», плюс пошкодження інших літаків і автотранспортних засобів. Ну і на сам кінець було втрачено контроль над стратегічним військовим об'єктом. Двом фігурантам провадження обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, третього оголошено у розшук. Вчора у центрі Тбілісі протестуючі почали висувати політичні вимоги і разом з відставкою уряду зажадали проведення дострокових виборів. Опозиційні політики звернулися до учасників мітингу і заявили, що необхідно змінити владу. Сьогодні ж парламент Грузії провів офіційну процедуру, яка анулювала закон про іноагентів. Тобто грузинські депутати відхилили у другому читанні цей законопроєкт. Учасники мітингу, що зібралися під парламентом, зустріли цю новину оплесками. Компанія Maxar Technologies опублікувала свіжі супутникові знімки Бахмута. На них видно, що найбільше постраждала східна частина міста, про захоплення якої оголосили окупанти. На фото, зробленому шостого березня, видно, що зруйновано мости через річку Бахмутівка, яка ділить місто навпіл. Як пише Нью-Йорк Таймс, може бути використана зе ес у для стримування ворога. Крім того, інший знімок за шосте березня свідчить, що за останні кілька тижнів були сильно пошкоджені район та міст на півдні Бахмута. На знімках за двадцять третє лютого також можна розгледіти масштабні пошкодження промислових підприємств, житлових будинків та мостів. Джерела «Української правди» серед військових сьогодні підтвердили, що українські захисники вийшли з району Забахмутка, який розташований східніше річки Бахмутівка.
Російські загарбники зазнали значних втрат поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. А отже, про новий наступ на Вугледар наразі не йдеться. Про це говорить сьогодні речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитрашківський. За його словами, наразі відомо, що командира славнозвісної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти доставили до Ростова за відмову виконувати бойові розпорядження. Крім того, російські підрозділи «Степ» та «Тигр» зараз відмовляються брати участь у бойових діях. Також є інформація, що у сто двадцять шостій бригаді двадцять окупантів написали відмову воювати. Вони кажуть, що краще сидітимуть у тюрмі, ніж будуть йти як гарматне м'ясо на убій. Дмитрашківський зазначив, що загалом останнім часом ворог дещо знизив свою активність на Донецькому напрямку. І це пов'язане з тим, що на Запорізькому напрямку українські підрозділи знищують логістичні склади, скупчення особового складу і техніки ворога. Усе це унеможливлює подальше просування росіян. У Бахмуті російські окупанти знищили літак-пам'ятник Міг сімнадцять. За словами українських військових, ще дев'ятого березня літак був на місці. Відео знищеної пам'ятки десятого березня опублікував журналіст Юрій Бутусов. Пам'ятник знаходився на південному заході Бахмута у сквері Дружби, який реконструювали за кілька років до повномасштабного вторгнення. Монумент встановили за радянських часів в пам'ять про курсантів Бахмутського аероклубу, учасників Другої світової війни. Аероклуб функціонував з тридцять восьмого по сорок перший роки у районі міста, де згодом і встановили пам'ятник. Так звані верховні суди терористичних російських анклавів ел де ен ер на окупованій частині Донбасу засудили на тринадцять років правозахисника та журналіста Максима Буткевича, який служив у зе ес у та потрапив у полон у червні минулого року. Буткевич – співзасновник «Зміна» та «Громадське радіо». Також відомо, що нелегітимні суди загартували на вісім з половиною та вісімнадцять з половиною років ще двох українців – Віктора Похозея та Владислава Шеля. Терористи звинуватили українців у жорстокому поводженні з цивільним населенням та застосуванні у збройному конфлікті заборонених методів. Британська розвідка відзначає, що вчора, дев'ятого березня, була перша велика хвиля дальніх ударів з шістнадцятого лютого і, ймовірно, одна з найбільших з грудня минулого року. На думку розвідників, інтервал між хвилями ракетних ударів Росії зростає, оскільки ворогу потрібно накопичити щойно вироблені ракети. Мета – аби наступні удари мали достатню силу для придушення української П П О. Фактично, це підтверджують і в українській розвідці. За її даними, Росія здійснила масований удар вчора ракетами, які змогла виробити за місяць з урахуванням дефіциту високоточного озброєння. За словами представника ГУР Юсова, калібрів у них залишилося сім відсотків від кількості, що була на початку повномасштабної агресії.
Через вчорашній ракетний обстріл Запорізька АЕС вшосте за час окупації пережила блекаут. За півдоби живлення станції з української енергосистеми було відновлено. Енергодар, де розташована атомна станція, був одним із перших міст, яке росіяни окупували торік. Нині окупанти перетворюють АЕС на військову базу, прикриваючись найбільшим ядерним об'єктом у Європі. Вони тримають у заручниках тисячі працівників станції, забороняючи їм виїзд з міста та змушуючи підписувати контракти з Росатомом. Українській правді вдалося поспілкуватися з атомниками, які досі лишаються в окупації, і тими, хто виїхав. Говорили про перші дні захоплення станції, тиск на працівників і роль наглядової місії МАГАТЕ в тому, що відбувається. Додивіться УП стрічку і прочитайте за посиланням в описі відео. За останній рік офіційні особи США, НАТО та інших західних країн стали свідками кількох випадків захоплення російськими військами наплічного озброєння, в тому числі протитанкових комплексів «Джавелін» і зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», які українські війська іноді були змушені залишити на полі бою. Про це розповіли джерела телеканалу Сі Ен Ен. У багатьох з цих випадків Росія переправляла обладнання до Ірану для демонтажу та аналізу, ймовірно для того, щоб іранські військові могли спробувати створити власну версію цієї зброї. Росія вважає, що продовження поставок захопленої західної зброї до Ірану стимулюватиме Тегеран продовжувати підтримувати війну Росії в Україні. Неясно, чи вдалося Ірану успішно переробити американську зброю, захоплену в Україні, але Тегеран виявився дуже вправним у розробці систем озброєнь на основі американського обладнання, захопленого в минулому. Польща почала зводити укріплення на кордоні з Білоруссю, у тому числі встановлювати протитанкові їжаки. Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, все це частина стратегії оборони та стримування. Ще минулого року у Польщі спорудили п'ятиметровий паркан на кордоні з Білоруссю. Його довжина майже сто дев'яносто кілометрів. Блащак також нагадав, що у лютому почалося будівництво укріплень на кордоні з Калінінградською областю. Палата представників Бельгії визнала Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Ухвалений текст документа також засуджує сучасне маніпулювання історичною пам'яттю з боку російського режиму з метою забезпечення власного виживання. В останні місяці вже кілька парламентів європейських країн визнали Голодомор геноцидом. Одним із останніх це зробив парламент Болгарії. п'ятнадцятого грудня Голодомор геноцидом визнав і Європейський парламент. Сьогодні в Києві відбулася церемонія прощання з героєм України Дмитром Коцюбайлом на позивний «Да Вінчі». Церемонію відвідали президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Залужний, міністр оборони Резніков, очільник ГУР Буданов та прем'єрка Фінляндії Санна Марін, яка перебуває з візитом у Києві. Панахида за загиблим пройшла в Михайлівському Золотоверхому соборі. Загалом до храму прийшли кількасот людей, у тому числі родичі, бойові побратими та друзі. Потім труну з тілом загиблого понесли на Майдан Незалежності.
двадцятисемирічний доброволець правого сектору, герой України, відомий за позивним «Да Вінчі», загинув на фронті сьомого березня. У новому опитуванні в Дії українцям пропонують обрати нову назву для південної залізниці. Глава Мінцифри Федоров нагадав, що південно-західну та південну гілки Укрзалізниці назвали ще за географічною прив'язкою до Російської імперії, хоча територіально вони розташовані в інших регіонах. В опитуванні є чотири варіанти відповідей. Перевіряйте та голосуйте. Опитування триватиме до сімнадцятого березня. Вчора завершив випуск мовним питанням. Зроблю це і сьогодні, адже є цікава статистика. Думаю, всім зрозуміло, що в минулому році в Україні зросла частка громадян, які спілкуються українською мовою у повсякденному житті. Та наскільки зросла? Якщо у двадцять першому році цей показник становив шістдесят чотири відсотки, то у дві тисячі двадцять другому – сімдесят один відсоток. Про це свідчать результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи». Водночас рівень вживання російської мови знизився майже на десять відсотків. З одного боку, така динаміка є наслідком ефекту символічної відмови, з іншого – неможливістю проводити дослідження громадської думки на окупованих та прифронтових територіях півдня та сходу. Також за рік зросла частка громадян, які вважають українську мову рідною. Зараз таких вісімдесят сім відсотків, у двадцять першому було сімдесят сім відсотків. Висновки робіть самі. Та поділіться випуском і тисніть вподобайку.